Коли потрібно викапувати озимий часник? Відповідь у цьому відео. Вітаю, любі друзі, на каналі Мальва на городі. Мене звати Катерина. Сьогодні я вам розповім, за якими принципами я визначаю, коли треба викапувати часник, і не помиляюсь в цьому. Маю ось таку грядку часнику, деякі я вже вибрала. Чому я їх вибрала? Тут в мене були такі більш слабкі зубчики, і зараз я займаюся консервацією огірочків, і мені потрібен часник для цього. Також ми дуже гарно його споживаємо. Тому залишилось в мене лише край гряди. Зараз я вам все покажу. Багато хто каже, що треба залишати стрілку і дивитись, як вона себе буде почувати. Якщо стрілка вирівнялась, то потрібно викопувати. Але це не завжди так. Я користуюся такими принципами. По-перше, це час. Вісім з половиною місяців. Вісім місяців і два тижні, і я викопую часник. Якщо я роблю це пізніше, він гірше виглядає і гірше зберігається, а також він розсипається на дольки, тобто має нетоварний вигляд. Якщо ви часник хочете продавати, то, звісно, товарний вигляд має бути. Далі, окрім цих строків, я дивлюсь на стан листя. Оцього останнього і передостаннього. Якщо половина листа вже засохла, в мене тут цього більше, ніж половина, він відривається вже, цього рівна половина була, то значить можна викапувати часник. Якщо зачекати, поки весь він засохне, часник може бути пошкодженим, також там можуть бути усілякі кліщі часникові, а також бактеріальні хвороби. І ще він може розпадатися саме на дольки. А нам це з вами не потрібно. Тому завжди дивлюсь на оці останні два листочки. І завжди треба дивитись на той часник, який у вас найслабкіший, бо найсильніші можуть бути зеленими довше. А ось в мене, наприклад, тут найслабкіший, і вже навіть стріла висихає, тож його треба було ще раніше прибирати. Ну і тут він в мене, бачите, я його дістаю, і зубчики залишились всередині. Тобто він вже не придатний для продажу і для зберігання. Тому, самі бачите, не треба допускати саме, щоб вже стріла висихала. Тобто стріла має бути не висохшою. Тому, коли ви стріли вириваєте, важливо їх виривати не під самий кінець, а до серединки обламувати.
І зараз я відірву часник, ось, наприклад, цей, де листочки ще зеленкуваті, як він буде виглядати. І бачимо тут, що зубчики тут є, ну він в мене в волозі, нічого страшного, зараз я це все приберу. І ось часник, наприклад, ось цей, де більше зеленого листя. Дивимось, як він виглядає. Цей в мене трошки більший, гарно виглядає. Оце саме час. Але якщо ви можете побачити, бачите, вже йдуть грибкові захворювання. Оці цяточки. Це попередження про те, що він вже починає грибковими захворюваннями хворіти, і треба оці всі лусочки познімати. Тож, як я його викопую, як обробляю, як сушу потім, покажу в цьому відео далі. Не перемикайтесь. Готово, друзі. Що хочу сказати про часник. Там, де посадковий матеріал був кращим, там гарні головки, великі, дивіться, які. Он які. Там, де був гірший, звісно, і головки були менші. Ось ці два я викопала вчора. Коли зчищаєш, вони всередині ось так виглядають. Це доволі великі. Бачите, які. І зараз я з тієї купи зроблю отакі самі. І відправлю їх на досушку. Як я буду досушувати, є дуже гарний лайфхак. Вам сподобається, покажу. Це дуже легко і зручно. Як я очищаю, зараз вам покажу. Я беру варюшку тряпчану обов'язково. І ось так тряпчаною варюшкою просто зчищаю. Так я можу побачити стан. Якщо ви подивитесь, на деяких часниках може бути ось таке ураження, це захворювання, це може бути кліщик також. Тому варто це все прибрати. Ось так відрізаю. Бадилля мені не потрібно. І потім оце те, що уражене, те, що мені не подобається, знімаю. Це приблизно один-два шари. Я прибираю і дивлюсь, як тут всередині виглядає після двох шарів. Наче непогано. Подейкуди навіть і три доведеться зняти. І я бачу, що наче непогано виглядають.
Ще хочу трошки розповісти про пересорт так званий. Ось дивіться, в мене тут є ось така велика, в неї дуже багато. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять зубчиків. Коли у вашому часнику є великі, але чотири зубчики, так, тут більше в мене. Ну, вони самі зубчики по собі великі, а голівка невеличка. Ось як ця, наприклад, в мене. Тут погано видно, але їх тут чотири. То я такі намагаюсь не садити, тому що вони такими і виростуть з чотирма зубчиками. Це вже йде пересорт, і я намагаюся висаджувати потім в зиму саме з тих голівок, де є великі зубчики, і де вони не уражені, і де на голівці було більше чотирьох зубчиків, від п'яти, а краще від шести і більше. Це буде кращий посадковий матеріал, і він дасть на наступний рік більший врожай і кращий врожай, і будуть також саме багато зубчиків. Коли вже все готове, я почистила часничок, ось так він виглядає, дивіться, чистенький, який ви, можливо, звикли бачити на якихось фото чи відео, чи, можливо, в магазині. Я розсортувала, це ті голівоньки, які підуть на харчування, бо тут чотири лише зубчики, бачите? Хоч вони великі, але їх всього чотири. Ці трошки менші в мене такі. Тут більше чотирьох зубчиків, але вони невеличкі. Їх я використаю або, якщо мені не вистачить інших на посадку, або в їжу. І ось отакі великі голівоньки, подекуди й дуже великі, дивіться. Це будуть голівки для майбутніх посадок. Обов'язково їх посажу на наступний рік, а поки треба підсушити. І от зараз я вам покажу, як саме я підсушую, дуже гідний лайфхак. І для цього лайфхаку знадобиться ось такий ящик, в ньому є отвори, бачите, як сітка він. І я сюди в отвори ставлю часник. Його легко транспортувати. Я намагаюся ставити так, щоб голівки не торкалися одна одної, не заважали одна одній. Так він буде гарно підсушуватися. Залишаю підсушуватися у затінку. Якщо вони будуть торкатися, нічого страшного. Але бажано, щоб це не було. В затінку я їх залишаю і потім на ніч я їх завжди заношу, тому що тут в мене коти бігають, коти можуть мітити, ті, які не мої, бо мої всі кастровані, а сусідські можуть помітити часничок, тоді буде ну, дуже приємний аромат. Ось так це виглядає, бачите?
Легко можна перенести, просто берете і несете в будинок. Можна висушувати десь під покрівлею, але краще там, де нема прямих сонячних променів. Можна також висушувати в будинку, але також не на сонячних променях. Користуйтеся, дуже гідний лайфхак. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Не забувайте йому вподобайку, підтримайте україномовний контент, будемо створювати його разом із вами. Всім дякую за перегляд. Не забувайте підписатись, щоб не пропускати наступні мої відео. А я всім бажаю гарних врожаїв!